Друзі, вітаю! Вітаю! І сьогодні хочу з вами поговорити про Різдво. Про Різдво, тому що мене часто запитують, чи я його святкую, поздравляють із Різдвом, і я ем, комусь відповідаю, що я саме таке Різдво не святкую, комусь не відповідаю в силу делікатності, думаю, ну то хай, хай уже пишуть, я щось скажу. Я хочу розібратися сьогодні з вами з словом Різдво і з святом Різдва і розповісти вам про українську традицію святкування цього свята, про давню слов'янську традицію, про давню українську традицію і те, як його перетворили, цю традицію, на релігійну християнську і почали святкувати в інший день. Давайте спочатку розберемося із тим, а що було до того. До того у нас були свої боги до християнства, до того у нас були свої традиції, до того у нас було трипілля, якомусь більше шести тисяч років сама древня цивілізація на землі. До того у нас було багато чого. Ми молилися своїм богам, стихіям, у нас були свої традиції, але у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, як це відомо із е, е, древніх е, манускриптів, відбулося хрещення Русі. Відбулося за князя Володимира. Це була не одномоментна подія, не за один день це зробилося. Це був процес насильницької християнізації, який тривав кілька століть, з десятого до тринадцятого століття. Особливо жорстоко воно було на Україні, особливо жорстоко в Києві. І це не був духовний вибір народу, тому що народ ховав своїх богів. Народ не хотів насильницької віри, але християнство все-таки ввели. Це було державне рішення правлячої верхівки, як це завжди буває. І з Україною це відбувається постійно. Нам хтось щось приходить і нав'язує. Чому Володимир це зробив? Політичні причини були е, такі. Русь входила в зону вплив, під, під зону впливу Візантійської імперії. І це був, по суті, імперський союз. Прийняття християнства означало дипломатичне визнання, союз з Константинополем, шлюб з візантійською принцесою Анною і включення Русі в міжнародну політичну систему.
Без християнства Русь, як тоді говорили в Візантії, була би варварською. Це такою вона була в очах імперії. Тобто, якби не прийшли ці насильницькі методи, то і далі би зберігалось абсолютно інше ведення, ведення державності. Тому що тоді такого контролю над народом не було, а потрібний був контроль. Контроль над усіма. У дохристиянській традиції, коли були наші боги, тоді була родова система. Тоді люди і нарід мали волхвів, а не ієрархію, слухались цих духовних наставників волхвів, і вони не підкорялись єдиному центру. <clears throat> Тоді були родові системи. В кожній родовій системи були свої керівники, і разом вони створювали державу. Християнство ж створювало велику вертикаль влади. І воно виправдовувало князя, його помазаників, замінювало цю родову систему на церковну систему, потім на державну систему. І закони природи, які вірили тоді наші пращури, вони замінили догмою. Це був, по суті, інструмент для централізації влади. Християнство було насильницьким методом введення центр... такої централізації, імперіалізації, державності і, по суті, влади над всім народом. Але, як я сказала, тоді були волхви. Вони зберігали знання, вони мали авторитет, їм, їх слухали, їм підчинялися громади. І вони не підкорялися князю повністю, тому що вони були такі мудрі, що навіть князі їх приходили слухати, з ними мали розмову, з ними говорили. Тому, коли прийшла християнізація, волхвів почали знищувати. Цих мудреців, їхні знання, все знищували. І потім оголошували бісами, витісняли і знищували і фізично, і морально. Це абсолютно класичний сценарій зміни духовної влади. Примусово було хрещення, ви це знаєте, в історії читали. Людей зганяли до річок, хто не йшов, той карався, руйнували капища наші древні, святилища, вбивали волхвів і почали переписувати свята. Звичайно ж, тому що це було, це раніше було по-іншому. І коли ми називаємо свою коляду колядою і співаємо колядки, ми до цього ще вернемося трошечки пізніше.
То слово навіть коляда змінили на Різдво, на Різдво Христове, хоча насправді навіть ніхто не знає, коли народився Христос. І привели нам Бога і Боголюдину, тому що, по суті, і Христос не являється Богом, Він і сам про це говорив, і невідомо, чи це була одна людина, чи це вимуш... був придуманий такий архетип, але це не був Бог. Почали вірити в ту людину, яка, по суті, якщо вона і була і говорила про любов, як це говориться в Біблії, то саме це підмінили, підмінили поняття. І використали просто цю, цей архетип як вміння захопити владу у багатьох країнах світу. І ви бачите, як скільки зараз, до цього часу, ця влада йде своїми кроками, вона крокує. Тому свята теж підміняли. Коляду замінили на Різдво, нашого Купайла замінили на Івана Купала, свята роду примінили на церковні різні свята. І стару віру нашу, ту древню віру, не стару, а древню віру, оголосили диявольською. Запровадили поняття гріхів і таким чином від'єднали людину від стихій, від землі, від роду, від е, загальної системи знань, замінивши поняттями християнської віри. Ну, а народу що було робити? Народ то не погоджувався, і навіть старовіри були, які забиралися родовими системами, йшли далеко в гори, в ліси, щоб зберегти свою систему. Але багато хто фізично виснажився. Було важко виживати, за це карали, тому люди почали пристосовуватися. А хтось просто зберігав свої давні традиції, наші давні традиції, під певними масками. Але пісні вони залишалися, але повір'я вони залишалися. І ці повір'я, ці пісні, ці коляди, вони залишилися аж до сьогоднішнього дня. На жаль, втрачили знання волхвів, на жаль, втратилась цілісна духовна система українсько-слов'янсько-родова, втратилась космологія, якою тоді володіли, але вижили певні знакові системи. Коляда, дідух, Купайло, коло року, культ землі, предків, сонця, їх оберігали, передавали, хто міг, від е, дідів до правнуків.
А християнство, яке було нав'язано згори, стало політичною, інтеграційною такою і контролюючою системою. Тому духовна традиція слов'ян була тоді зломана, але не до кінця знищена, тому що паростки її залишались, і ми зараз її потрошечку відновлюємо, коли згадуємо свої давні традиції. Українська духовність набагато старша за християнство і набагато глибша за любу імперську доктрину. Тому вона така живуча, тому вона передається з віками до наших малят, до наших діток. Колись вона передавалась тихенько, потім гучніше, потім були часи страшного Радянського Союзу, коли сімдесят років просто знищували навіть ту релігійну систему, і взагалі все знищували. І замість наших славних свят вводили свої Дідів Морозів, які були при Радянському Союзі і всіх останніх. Розпався Союз, почало знову відроджуватись релігійні, релігійні постулати. Але християнство, воно ніколи не було українським народним, українським традиційним. Христос не український, не слав'янський Бог. Історично належить він до юдейського близькосхідного контексту. Його богослов'я сформоване в межах юдаїзму, еллінського світу, пізніше до римської доктрини воно досягає. І слов'янський пантеон, він зовсім інший. В нашому християнському українській землі рідними були зовсім інші речі. У нас була коляда, як сонячний цикл, у нас був Дажбог, як сонцедар, у нас був Сварог, космічний закон, Перун, захисник Дхарми і правди, Велес, межа між світами, родами і предками. І наші боги дуже схожі на боги ведичні, і до них навіть інколи підводяться паралелі. А церква пробувала знищити ці архетипи, але знищувати наші слов'янські архетипи було дуже важко, тому їх просто перейменовували, як я сказала.
І якщо згадати взагалі про Різдво, то в українській християнській славян, в українській слав'янській традиції, не християнській, Різдво святкувало тоді, коли почала відроджуватися земля, коли сонечко піднімалося високо, коли е, починали зеленіти трава, коли починала відроджуватися земля, і коляда – це не певний навіть день. Це коли, це такий закон кола, коло, коляда. Вона підходить від слова коло, коло сонця, коло року, коло життя, коло роду. Це великий космічний принцип відновлення сил і відновлення порядку. По суті, у ведах це космічний такий закон відновлення. У космології коляди є три світи. Є прав, як закон істини, небесний порядок, є яв, як видимий світ, земля і люди, які ми бачимо, і є нав, світ наших предків і пам'ять роду. І в цьому колі існують всі системи. Небесний закон, видимий світ і, і світ наших предків. А коли нас позбавили нашої коляди, і наших свят, і нашого Нового року, нас позбавили, розірвали цю систему. Ми перестали бути зв'язані із Всевишнім, ми перестали бути зв'язаними з нашими предками, почали розповідати про те, що їх немає, що це все видумки. Так? Тому в час коляди ми буквально відкриваємо портал між трьома світами. Предки благословляють живих, люди підтримують закон, сонце відроджується. А коли відроджується, відроджується сонце? Іноді говорять, що наш Новий рік справжній – це зимове сонцестояння, коли максимум було темряви і починає сходити сонечко. Це могло би бути і так, і теж було б непогано, але це точно не перше січня. Але давайте згадаємо те, що залишилось у нас в віках від наших давніх предків, від наших пращурів. Це та коляда, яка не була втрачена, І яка оживала і оживала, і оживала в кожному новому столітті, і дійшло до того, що вона стала символом Різдва у всьому світі. І ви цю коляду всі знаєте. І ви її всі прекрасно чули, де ми співаємо «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати». Слухайтеся слова, які я тільки що сказала. Ви їх просто чули і співали, ви ніколи не задумувались, мабуть, над цими словами. Яка ластівочка зимою? Коли у нас прилітають ластівки? Звичайно, весною, коли відроджується сонце, коли росте трава, розквітають квіти, ось тоді прилетіла ластівочка. І якщо ми підемо додалі, то слова будуть такі: «Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились». А коли народжуються овечки і ягнички? Теж весною. І по всіх канонах наша коляда, скоріше всього, це було весна, це було народження сонця, можливо, це було літнє сонцестояння. Можливо, це були ті дні, коли в березні, коли тільки-тільки починає розквітати перші квіточки, проліски і перша травичка з'являтись, і коли прилітають наші птахи, і коли народжують наші овечки. Тому наша справжня коляда, наш справжній Новий рік тоді, коли починається коловорот, коли сонечко стає на повну силу, можливо, це був день рівнодення, можливо, це був літнє, літнє сонцестояння, але це точно один із тих днів, які були навесні, які дадуть пробудження нашому новому дню, нашій новій системі, нашому новому рокові. Розумієте? Тому Різдво наше – це Різдво весняне, і його потрібно знайти. Якщо у вас є такі думки, в який би це день могло бути, напишіть мені тут в коментарях, і, можливо, ми з вами зачнемо святкувати нашу коляду тоді, коли прилітає ластівочка.
А для кого цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і не забудьте поставити дзвіночок, щоб нагадування до вас приходили, коли я буду говорити нову інформацію. Щиро дякую, до нових зустрічей!